О, о, молодець.
Нові часи, нові виклики. Зараз в навчальних центрах двісті сорок першої бригади працюють от з такими рушницями та патронами зі шротом. Здебільшого вони потрібні для того, щоб збивати повітряні цілі, які швидко наближаються до наших позицій. Спробуємо. Готовий!
Давай! Є. За рахунок того, що використовується шротовий набій, який розкривається після виходу зі ствола, то він дає можливість з більшою вірогідністю уразити дрон, ніж при стрільбі з калаша. Хоча з автомата так само є можливість, просто треба мати трохи більше навичок. Як тільки вона зависає і починає рух вниз, натискаєш на гачок. Зрозумів? Знімай запобіжника. Готовий?
Готовий.
Давай! Бомба!